шістдесятий тиждень Великої російсько-української війни. Це такий цікавий тиждень, тому що більше було інформаційних приводів, які пов'язані з матеріально-технічною допомогою, яка надається нашими партнерами для потреб посилення обороноздатності України, підготовки до контрнаступу, чим якихось фундаментальних важливих новин з фронту і негативних для нас, і позитивних для наших, для нашого противника. Що ми говоримо про ситуацію на лінії фронту, то, в принципі, та тенденція, яка намічалася в останні тижні, вона, в принципі, продовжується. Те, що наступ росіян, друга велика битва за схід України, так звана, вона не приносить необхідних результатів. Ворог щодня втрачає менше живої сили, чим він втрачав на пікових періодах, тобто в лютому, на початку березня. Так, ворог продовжує намагатися просуватися на окремих напрямках, але без жодних фундаментальних результатів. Тобто, якщо ми говоримо про напрямок Куп'янськ-Лиман, то в районі Куп'янська бойові дії відбувалися біля населених пунктів Сеньківка і Дворічна. Щодо Лиманського напрямку, то цікаво, що представник головного оперативного управління Генерального штабу генерал Громов, в принципі, в останньому своєму брифінгу теж відзначив той момент, що неодноразово озвучувався тут в рамках цих щотижневих оглядів, що бойові дії йдуть біля траси Р шістдесят шість і біля річки Жеребець, і Росія не може прорвати нашу оборону, не може переграти результати нашої Балаклійсько-Куп'янської наступальної операції, яка переросла в звільнення Лиману, і відтіснити нас щонайменше хоча б до річки, річки Оскіл, як мінімум. Тобто бойові дії там носять локальний характер за локальну ініціативу. Ворог, незважаючи нам на залучення десантників, він не може відкинути нас хоча б до Лиману, незважаючи на відповідні зусилля. Якщо ми говоримо про Бахмут, то зараз сили оборони контролюють приблизно десь одну шосту, одну п'яту, можливо, десь ближче до, до одної шостої цього населеного пункту. При цьому вже чітко прослідковується, що вдалося стабілізувати вже повністю ситуацію на флангах угруповання, тобто атаки ворога на флангах, від яких залежить безпека лінії комунікації, вона зменшилась порівняно з піковими періодами кінця лютого, початку березня. І навпаки, ми бачимо продовження в західних публікаціях того, що е, дійсно колумністи, різні опініонмейкери визнають, що з точки зору ширшої картини, не власне Бахмута, оборона Бахмута, Бахмутська оборонна операція, вона мала дуже велике і колосальне значення. Тому, незважаючи на те, що так, там ворог має успіхи в самому Бахмуті, але стратегічно це грає проти нього через ті жертви, які він поніс і, і далі продовжує нести, намагаючись витіснити нас із цього населеного пункту. Тобто в самому місті ворог просувається, контролює десь п'ять шостих цього населеного пункту. На флангах ситуація більш-менш стабільна, тобто той же самий перелік населених пунктів, де відбуваються бої, хоча навіть зараз на північно-західному флангу від Бахмута ситуація більш стабілізувалася, основні зусилля на пів, південному заході тих комунікацій, які йдуть через Часів Яр до Костянтинівки. Так само ситуація в Авдіївці не зазнала якихось принципових змін, тобто вороги далі намагаються обійти цей населений пункт, з флангів перерізати комунікації без жодних успіхів, тобто той же ж самий теж перелік населених пунктів, де йдуть активні бої, відповідно. Ну і важливо відзначити візит президента України до Авдіївки, що дуже контрастує із візитами головного воєнного злочинця двадцять першого століття Володимира Путіна, який відвідує фронт на відстані десятків кілометрів, власне, від лінії зіткнення, в той час як президент України перебуває, ну, максимально, наскільки це можливо, до лінії фронту, тобто в епіцентрі саме бойових дій. На інших напрямках ситуація принципово не зазнала змін. Є певні спорадичні спроби ворога промацати нашу оборону в районі Вугледар-Курахове, але без якихось серйозних успіхів, результатів. І на півдні, на Запорізькому напряму, у Гуляйпільському напрямку, там ворог і далі продовжує робити інженерні загородження, очікуючи саме там українських активних дій. Як вже зазначалось на початку, цей тиждень набагато він більш активніший щодо допомоги, яку нам надають, і це є дуже позитивно, що приводів таких є дуже багато. І, мабуть, головною, звичайно, новиною останнього тижня є те, що США і Республіка Корея домовились про дуже цікаву е, угоду, що фактично США орендують Південної Кореї п'ятсот тисяч боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів.
Для того, щоб інші п'ятсот тисяч могти передати Україні, при цьому не ослабити свій запас нижче певного критичного рівня. І е, паралельно розгортається виробництво для того, щоб коли виробництво буде налагоджене, повернути фактично Республіці Корея ці орендовані боєприпаси і е, компенсувати е, фактично те, що було передано Україні, і зберегти той рівень, який там є, вважається мінімально необхідним. Така цікава угода на фоні того, що дійсно дуже йшли довгі переговори. США намагалися залучити різними способами Республіку Корею до постачання боєприпасів. На жаль, Сеул проводить свою власну політику, виходячи з своїх власних інтересів. Коли мова йде про російсько-українську війну, як наслідок, Сеул утримався від прямого постачання боєприпасів Україні калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, а відповідно ідеї, які обговорювалися, стали відомі завдяки зливам інформації, вони так і не були реалізовані щодо продажу, наприклад, Польщі там більше двохсот тисяч відповідних боєприпасів з можливістю потім передачі відповідно Україні. Але так чи інакше це є дуже важливо, тому що п'ятсот тисяч боєприпасів – це для порівняння протягом першого року Великої війни Україна отримала від США один мільйон боєприпасів. Зрозуміло, що п'ятсот тисяч боєприпасів, якщо вони будуть доставлені протягом декількох наступних місяців, вони стануть основою вогневої могутності українського наступу чи контрнаступу. І в продовження цієї теми, звичайно, є дві інших важливих новини. Те, що український екіпаж завершили навчання на САУ «Цезар», які нам Данія погодилась передати ще на початку цього року. Мова йде загалом про дев'ятнадцять САУ, які себе дуже добре показали, одні з найкращих. І, тобто, маємо і боєприпаси, які надійдуть, і маємо, відповідно, артилерійські системи. Так само, завдяки італійським ЗМІ стало відомо про те, що Італія й далі продовжує постачання нам САУ М сто дев'ять Л, італійська модифікація відомої американської САУ з подовженою довжиною ствола. Ну, повідомлення було дещо таке е, двозначне. Мова йде про десятки САУ, тобто вже декілька десятків Україна отримала і ще декілька десятків Україна отримає. Загалом говорять навіть суми про дев'яносто САУ, але це загалом всіх САУ, тому е, це є теж доволі важливо, що ми отримуємо і боєприпаси, отримуватимемо за рахунок цієї угоди США і Республіки Корея. І ми, ми отримуємо артилерійські системи, тому що дійсно треба підготувати від, за різними оцінками, від дев'яти до дванадцяти бригад, які братимуть участь в контрнаступі, і це два корпуси, і зрозуміло, що забезпечити їх не лише бронею, але і вогневою потужністю. Щодо броні, ми теж побачили низку цікавих новин. По-перше, в мережі з'явилися перші фото начебто Б М П Бредлі.
які США передали Україні, начебто в українському камуфляжі, ще без своєї е, гармати двадцятип'ятиміліметрової, але вже в українському камуфляжі. І також стало відомо про те, що морська піхота отримала вже е, французькі колісні е, системи А М Ікс десять з гарматою сто п'ять міліметрів. Загалом, начебто, мова йде про тридцять одиниць. Це теж вагоме посилення, тобто маємо позитивні новини і по скла-, е, частині, яка стосується броні, е, в підготовці до майбутнього контрнаступу. І, звичайно, по авіаційній складовій ми маємо декілька важливих новин, тобто про те, що ФРН начебто дала згоду про передачу Україні п'яти міг двадцять дев'ять, які Польща отримала від ФРН на початку двохтисячних років із запасів колишньої ен де ер. Також стало відомо про те, що Словаччина завершила передачу всіх тринадцяти мігів, тобто спочатку чотири вони перелетіли, е, із, е, відповідно, баз на території Словаччини, а потім уже дев'ять були доставлені сухопутно. Загалом це вже тринадцять одиниць, і це теж важливе поповнення нашої повітряної складової. Так, це не еф шістнадцять, на жаль, які б нам хотілося отримати, але це, як мінімум, ще виграти час для того, щоб нарешті дотиснути наших партнерів, е, передати нам відповідні авіаційні системи, сучасні, поліфункціональні, з повним спектром, е, озброєння. І над цим активно працюємо, як ми бачимо. Є різні інтерв'ю, різні матеріали з залученням пілотів, винищувачів, командування повітряних сил, де ми активно переконуємо і дотиснемо па-, партнерів. І також стало відомо про те, що Україна вже отримала від, е, ФРН одну батарею, один комплекс «Петріот». І також США найближчим часом мають передати нам ці системи, тобто маємо таке теж посилення протиповітряної складової, яка залишається теж дуже важливою в рамках стратегії заборони доступу в повітряному просторі, який реалізує Україна з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ну і, звичайно, чому Україна переможе? Тому що, як ми бачимо, знову повторюється та ситуація, яка була в двадцять другому році. Противник переоцінює себе, противник недооцінює і далі українські сили, противник робить більше помилок, як наслідок, тому що не може знайти правильний баланс між політичними цілями і продемонстрованою здатністю вести бойові дії. Противник виснажився в рамках, е, другого наступу Великої битви за схід України. Е, противник побоюється оголошувати відкриту мобілізацію в той час, як ми Накопичуємо резерви, освоїмо ту техніку, яка надавалася нашими партнерами, і готуємося до нанесення вирішального важливого удару для визволення наших територій, для визволення наших громадян і посилення наших як переговорних позицій, так і продовження довгострокової підтримки України до повної її перемоги.